Сьогодні від громадської організації «Бджола» разом з депутатом міської ради Віталієм Дідуром, Павлом Некритим для наших хлопців, для наших військових передаємо генератори, передаємо Starlink для допомоги виконання бойових завдань. Бажаємо хлопців, щоб вони вам добре послужили для нашої загальної перемоги.
Від прильотів, ворожих прильотів була знищена позиція і були пошкоджені генератор. Генератор і Starlink. Тому ми написали тиждень тому назад, що нам потрібна така допомога, і ми дуже вдячні, що швидко так відреагували. І сьогодні ми забираємо цю допомогу і веземо хлопцям.
Найнеобхідніше, що може бути там. Завжди потрібні для наших пілотів, дронів, зарядка акумуляторів. Ворог просувається, але ми намагаємося і робимо все, щоб його зупиняти. Успішно відбиваємо штурми. Дуже добре, що в такі часи міська рада піклується про захисників. Дуже вдячні за допомогу.